Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі з зірочками з моїх підручників для профільного і поглибленого рівня. Підручник «Геометрія десятий клас», профільний рівень, така сама задача є в поглибленому рівні. Задача чотирнадцять вісімдесят один. Вектори М А, М Б і М С не є компланарними. Відомо, що М К дорівнює мінус М А плюс п'ять М Б мінус два М С, в якому відношенні площина А Б С ділить відрізок М К, рахуючи від точки М. Шановні учні, шановні вчителі, хто не розв'язував цю задачу, кого підручники інших авторів, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Ну, я ще раз сподіваюся, що у вас вийшло, але якщо не знати одного факту, то розв'язування цієї задачі може бути досить таким великим і важким. А цей факт, який нам треба знати, він наведений у підручнику. Він наведений у підручнику у вигляді ключової задачі. Задача з ключом прямо в тексті підручника. Ця задача доведена. Нехай дано трикутник А Б С і точку М, що не належить площині трикутника. Доведіть, що точка К буде належати площині А Б С тоді і тільки тоді, коли виконуватися умова буде М К Х М А плюс Y М Б плюс Z М С за умови, що X, Y плюс Z дорівнює одиниці. Це ключова задача. І за допомогою, якщо знати цю задачу, а в підручнику вона доведена, то розв'язування нашої задачі стає фактично, ну, на три рядочки. Тому, хто не знав цього факту, учні, я маю, ну, сподіваюся, що вчителі знали. Учні, натисніть ще раз паузу, і вже знаючи цей факт, я думаю, ви дуже швидко, дуже легко доведете цю задачу до кінця, а я за цей час все-таки доведу свій малюнок до кінця, і ми з вами подивимося, яким чином. Хоча тут малюнок <laughs> не дуже те, мабуть, і треба, знаючи цей факт, до, до речі кажучи. Ну, нехай буде малюнок, я знаю. Ну що, у вас вийшло, поки я малював? Сподіваюся, що вийшло. Значить, у нас є М К мінус, давайте я навіть мінус один напишу, щоб краще побачити. А яка, а, а може в нас точка К належить площині А Б С? А яка сума коефіцієнтів зараз? Сума коефіцієнтів зараз два.
Не належить. Має бути сума коефіцієнтів одинички дорівнювати. А як нам зробити так, щоб у нас сума коефіцієнтів була одиничка, якими культурними засобами це зробити? Ви скажете, поділити всі коефіцієнти на два. Правильно. Ми можемо навіть сказати, що два – це такий собі нормуючий множник. Щоб це було е, е, грамотно математично, розглянемо вектор ем ел, який дорівнює одна друга вектору М, вектора ем ка. І в цьому розкладі, ну, давайте я тут один напишу, щоб краще. В цьому вже розкладі вектора ем ел по некомпланарних векторах ем а, ем бе, ем це, в цьому розкладі вже сума коефіцієнтів дорівнює одиниці. Тобто це означає, що точка L належить площині А Б С. Ось тут вона десь, точка L. А якщо ем ел дорівнює одна друга ем ка, що це означає? Це означає, що вектори ем ел і ем ка колінеарні і співнапрямлені, у них спільний початок точка М, і ем ел дорівнює одна друга ем ка. Це може означати лише одне, те, що L середина відрізка ем ка. Якщо нас просять, у якому і, і належать площині, не забули, що належать площині А Б С? Давайте напишу, щоб не забули. Ну, то ми вже задачу розв'язали. Вона середина належить площині А Б С. Тому ділить у відношення один до одного, що і є відповідь. На цьому задача закінчується. Ну що, я можу процитувати одного зі своїх шановних колег. Треба читати підручники. Якщо читати підручники, то ви, то ви б розв'язали цю задачу дуже швидко. А чому б таку задачу не дати на олімпіаді, навіть на районній? І ви її розв'яжете. Тому я ще раз сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.